Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день. Доброго дня. Дякую, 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 дякую. Дякую.
Добрий день.
Ми вас вітаємо в нашому закладі. Шановні, зараз коротенько вам екскурсію зробимо.
Ну, спочатку а може ми спочатку привітаємо. Так, шановні наші бібліотекарі, колеги, ми раді, що ви переселились на кінець-то в гарну будівлю, що тут буде вам тепло і затишно. Саме ви, бібліотекарі, є такими поціновувачами і мистецтва, і культури, і освіти. Саме у вас навчаються всі, хто може тільки і хоче навчатися. Всього вам самого найкращого, в ваших сім'ях добра, злагоди, всього самого найкращого. Нехай бібліотека ваша процвітає, і щоб ми вашим закладом завжди пишалися.
Завдяки вам.
Дякую.
Ми будемо старатися.
Такий невеличкий вірш. У храмі цім є місце всім, хто пише і читає, хто не лінується у нім, той цілі досягає. І люди працьовиті, вмілі, завжди в підмозі читачам. Слова привітні, теплі, милі щодня вони дарують нам. Вони хранителі талантів, книжок, брошур, статей, газет, пісень і нот для музикантів, і віршів, що писав поет. Вітаєм святом, друзі, вас! Хай вас хранить Господь доскону. А був би хтось з нас богомаз, то написав би з вас ікону.
Так, в новий будинок приходять з хлібом сіллю за українською традицією.
Ще кота треба було взяти.
Так. У нас є сова! У нас є сова!
Все дуже гарно, Оксаночка, вітаю. Я вас вітаю.
І мудрость
Дуже гарно.
Дівчата, і ще
І ще невеличкий такий подарунок, це не від нас, це від читачів, які заходять в будинок культури, але знають, що відкрилася бібліотека, просили вам передати книгу. Це те, що в бібліотеці завжди потрібно.
Дякую, дякую. Зараз секунду.
Для читачів до послуг
Але мені здається, менше було.
Не знаю, там абонемент взагалі там маленький такий мені.
можна проводити.
<laughs> Маленький, якось здавило там, я не знаю, на абонементі.
Такі камери, в принципі, можна.
Воно низьке там таке, і таке якесь.
Просто не
А ви зробили фото до?
Стіни такі, через то воно по-другому зовсім видно.
Стала проблема залишити от старе аварійне приміщення, це для нас стало викликом. І саме завдяки тому, що влада зрозуміла наша проблема, ми, хоча й були певні труднощі, то все-таки сьогодні ми бачимо результат. Очікувана подія. І хочу до слова запросити Джу Світлану Миколаївну, начальника відділу культури нашого, до слова.
Добрий день всім присутнім. Звичайно, що багато праці зроблено, вкладено. Ми маємо можливість порівняти старе приміщення і нове, яке дійсно радує світлими залами. Можливо, воно не таке велике, можливо, воно не зовсім пристосовано для бібліотеки. Але я думаю, що всім читачам, які будуть сюди приходити, тут буде комфортно, тому що тут працює надзвичайно гарний колектив, надзвичайно сплочені, надзвичайно розумні люди, які нададуть всі послуги читацькі і інші, тому що ми знаємо, що в бібліотеку приходять люди не тільки читати, а поспілкуватися. На жаль, зараз в наш час спілкування дуже обмежене, тому що ми більшим часом сидимо в інтернеті, щось вишукуємо, а такого гарного спілкування між собою, гарного спілкування з книжкою, ну, на жаль, і стало менше. Але є люди, які люблять і любитимуть книжку, живу книжку, люблять перегортати ті сторіночки. І саме ви є помічниками у цьому і є і підтримкою.
Зробили, ми бачимо результат дуже гарної справи. Ми зробили добру справу, дали друге дихання бібліотеці, міській бібліотеці номер 1. У старому форматі <clears throat> бібліотека вже не могла існувати, тому що не було вільного доступу, було дуже незручно старшому поколінню, молоде покоління відпугувало, відлякувало ось ці старі і непривабливе приміщення. Безумовно, бібліотека для міста це не прибутковий проєкт, але це прибутковий проєкт для нашої громади. Взагалі, абонемент – це саме цікавий відділ бібліотеки, тому що людина в цей швидкий час прибігає все, ну, і хоче потратити 5-10 хвилин на те, щоб взяти книжку і піти. Але наше обов'язкове завдання за тих 5-10 хвилин дати їм все і так виложити, щоб ця людина прийшла до тебе ще один раз. Орієнтуючись у роботі саме на читача, <clears throat> ми прагнули виконати саме головне їх бажання – зробити вільний доступ доступний, відкрити фонд по можливості. І ми це зробили. Це нам дасть можливість навчити молоде покоління грамотно, правильно орієнтуватися в книжковому просторі. А вже іншим просто насолодитись Самостійним пошуком своїх улюблених. Плануємо ще зробити, збільшити фонд дитячої і літератури для читачів середнього віку і зробити куточок сімейного читання, як нам рекомендують всі обласні бібліотеки сучасні. Серед користувачів бібліотеки великий відсоток людей соціально незахищених. Це в нас дуже багато є воїнів, ну, афганської війни, є переселенці зі Сходу, одинокі батьки, яких діти зараз служать в АТО. Є жінки, які чекають своїх чоловіків. Вони приходять, щоб вирішити свої проблеми і забути ці проблеми сьогодення. І ці теж люди потребують особливої уваги. Вони просто іноді приходять навіть поспілкуватися.
Старого приміщення. Започаткували ще там, тому що дуже тісно співпрацювали з учнями третьої школи, п'ятої школи. І далі намагаємося працювати. <clears throat> Що хочу сказати, що крім... Ні, не так. <laughs> Що велику цінність в інформаційних послугах представляють не тільки книги, а й періодичні видання, газети, журнали, яких в нас щороку надходить близько 30 назв. І взагалі фонд читального залу в нас складає десь понад 15 тисяч усього книжкового фонду. Що ще? У нас тут трошки технічні такі неполадки, але надалі ми плануємо в подальшому перспективі надавати послуги електронного урядування, тобто адміністративні послуги будуть працювати в більш такому відкритому форматі. Тобто, будь то читач, будь то просто відвідувач, він може прийти і, скориставшись інтернетом, дістати собі, ну, можна замовити квитки, можна скористатись банківськими послугами, можна оплатити послуги ЖКГ, потім, що ще можна, замовити і придбати товари через інтернет-магазини. <clears throat> Да, інформація пенсійного фонду, ну і можна перечисляти багато-багато чого іншого.
Пенсійний.
І хочу запросити до слова нашого почесного читача
Ви будете виходити чи будете з
Віктора Михайловича.
Ні, я буду стояти.
місця?
Для мене председателем заводського комітету хлібозаводу у нас була своя бібліотека. Ми її передали в фонд цієї бібліотеки. Ну, книжки були у нас, звісно, на той час гарні, бо купляли самі. От. А що хочу сказати, як вона відкрилась, з тих пір я читаю, читателем я цієї бібліотеки. Хочу сказати одне, що дуже приємні люди. Я знаю засновника цієї бібліотеки, Надежда Володимирівна, тоді покойна була. От, і зараз от ці, я ходжу, от Валентина Іванівна хай скаже, я з нею прийду, попишу, і вони мені посоветують. Дуже добра бібліотека і дуже гарні люди роблять. Все, дякую.
Тому що
Іменно цю бібліотеку я відвідую вже 23 роки. Що саме надзвичайне, те, що зберігаються видання колишні. І це дуже приємно, особливо для студентів, тому що вони використовують ці видання. На прикладі своєї доньки можу сказати, що коли коснулось писати курсову роботу, вона навчається в Київському університеті, але ми тут в бібліотеці брали видання, і викладачі університету, вони не повірили, що вона користувалась іменно цими книжками, брала їх в руки, тому що вони були 54-го року видання. І моїй доньки приходилося робити ксерокопію, доказати, що вона дійсно користувалася цими книгами, тому це дуже приємно. А також, незважаючи на тяжкі часи, не знаю як, яким чином і де ці <laughs> працівники знаходять шляхи, щоб поповнювати фонд цієї бібліотеки. Вони постійно нас радують новими виданнями, сучасними. І, так як казала Валентина Іванівна за українську мову, я скажу по собі. Мені комфортніше читати на російській мові. Ну, я навчалася в російській школі, так мені комфортно, ну, не хочеться десь себе в чомусь насилувати, вже не той вік, хочеться почитати. Але вони з таким підходом, якось так лагідно, ненав'язливо, запропонують. І що ви думаєте? Читаю я вже на українській мові. Ось, а і ще, що нас радує, вражає, дуже приємно читачів, це те, що зараз ми користуємось книгами безкоштовно. Тому ми хочемо побажати цим щирим, приємним, гарним, досвідченим працівникам насамперед процвітання, благополуччя, здоров'я, йти таким шляхом, яким ви рухаєтесь, ну і радувати нас новинками.
Дякую. Дякую.
Все, дякую.
Від імені всього колективу подякувати міському голові Михайлу Івановичу Полодюку, начальнику фінансового управління Дрищу Василю Олексійовичу, Джус Світлані Миколаївні, <laughs> начальнику відділу культури, Рачуку Василю Івановичу, Лихівському Володимиру Броніславовичу, Островській Галині Андріївні, Тихончуку Анатолію Романовичу, Шайнозі Юрію Миколайовичу, П'янтковській Галині Рафіківні, технічним працівникам виконкому і ЗОШ номер 1, читачам. І ще в нашій участі брали також і військові з частини А3730. Хай їм <laughs> буде добре, хай вони завжди допомагають, бо дійсно такі віддані люди, ну, максимум зусиль всі приклали для того, щоб сьогодні ми з вами тут знаходились. І також дякую усім своїм, дякуємо від імені, кажу, всім нашим рідним, друзям за надану підтримку.
Хоча це було непросто. І нехай наша співпраця продовжується, і наша і ваша праця буде гідно оцінена громадою міста. І хочу таким віршиком сказати. Бібліотека – це море книг, бібліотека – храм науки. Переступайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. І, можливо, хтось ще хоче долучитись, сказати, може, виступити, якісь слова.
Затримую, але бібліотека номер 1 не могла, мабуть, обойтись, не знаю, як українською сказати, без загальноосвітньої школи номер 1. Тому що бібліотека і школа – це те, що не можуть існувати одне без одного. А коли я познайомилася з такими чудовими людьми, з такою молодою людиною, яка бажає працювати, яка хоче працювати, неможливо їй не допомогти. А про те, на що здібна Валентина Іванівна, ми знаємо дуже добре, бо саме завдячуючи їй, ми в школі маємо таку медіатеку. Вже пройшло 10 років, Валентина Іванівна, але ми все ще перші в області. Уявіть собі. Тобто ці люди здатні йти вперед, вперед, вперед. І це дорого стоїть. Ну і зараз невеличка така рефлексія. Мабуть, всі вже в місті знають, що я родом із Туркменії. И перехожу на русский, потому что когда лет, наверное, уже тоже 10 или 15 назад, я ехала из родного города Чарджоу в такси в Ашхабаде, и таксист мне начинает рассказывать, что у него жена библиотекарь, и вот в Туркмении закрываются все библиотеки до единой. Бо для того, щоб ходити в бібліотеку і читати книги, треба мати розум і думати постійно. А цій державі, мабуть, мислячі люди не потрібні. А нашій державі потрібні. І мені дуже сподобалося, що ви такий великий список надали тим, хто вам допомагає. Хай вони вам допомагають завжди. Ви маєте таких друзів, яких я теж давно знаю, і вони завжди прийдуть вам на допомогу. А тепер учительський подарунок. Того, чого не вистачає ніколи.
О!
І, Валентина Іванівна, хай ця книга буде списана вашими читачами вдоль и поперек. Всього вам самого найкращого.
Дякую, щиро дякую.
Всього хорошого. Дякую.
В Шепетівці. Ви самі знаєте, що останнім часом у нас взагалі немає таких гарних свят, щоб ми раділи від душі, що щось нове, щось таке. І от сьогодні ми присутні на такому святі, хай невеличкому, але те, що щось дається для міста, для користувачів, це, думаю, завжди дуже, дуже добре.
Ну, бібліотечна справа, можна сказати, для мене вона найрідніша, хоча і чиновником була, і все, тому що, але ж все ж таки понад 30 років праці в бібліотеці, це дає те, що ти можеш сказати, що це саме твоє, як то кажуть. Хочеться, щоб всі відносились до бібліотек, так як ми бібліотекарі відносимось, тому що ми без книги взагалі існувати не можемо. На жаль, в Україні сьогодні дуже важкі часи. Ну і ми трошки відійшли, якщо сьогодні 47% тільки прочитали за рік кожна людина одну книгу. Уявляєте? А раніше, як ви знаєте, ми були сама читаюча країна в світі. Так що у нас простір для роботи дуже великий є. Ну, можна сказати, що зараз і держава почала на це звертати увагу. Ось зовсім нещодавно, у лютому місяці, було дуже прийняті два таких належних документи. По-перше, створення інституту книги. Це дуже-дуже таке, ми вважаємо, подія буде для України. І прийнята концепція якраз популяризації книги і читання. І я думаю, що якщо вже є ці документи, то відповідно буде і фінансування, і в якійсь мірі вже буде на це більш така увага приділена, що ми зможемо нарешті побачити й ту нову книгу від держави, кошти, на які будуть витрачені. Тому що дійсно на ентузіазмі, ви самі знаєте. Я сама як користувач останнім часом, ну ви не уявляєте, наскільки в мене зараз простір, як то кажуть, вийшла на пенсію, кажуть, ну не готуйся до смерті, а використовуй час для самодосконалення. Тому книжка – це перше, що тільки є. Я настільки собі, ну уявіть собі, бібліотекар з таким стажем, скільки вже прочитала, а тут ціла плеяда самих молодих таких і саме українських письменників. Я вам прошу, ви тут такі молоді обличчя, які от читайте. Зараз, ну, не можна ніякого порівняння нашої української книжки навіть з тою російською, хоч там, я не кажу, і культура, і все. Ну, це нове, це такі обличчя. Це сьогодні як прочитати і того Лиса, і того Кокотюхи, і того фактично Аматіос. Я кожній жінки вважаю, що це їй просто як мають бути книжки, порятунки. От сьогодні, якщо є якась така хвилина, що сьогодні немає, вибачте, нам дихати, бо перетне або на роботі, або де ще щось, то це ж наша терапія.
Взяти таку книжку, як Матіос, любу книжку, чи про солодку Тарусю, чи націю, чи... Це настільки психологічні твори, що це любим зачитаєшся, і це така філософія, що ти будеш про неї думати, ну, вибачте, навіть борщ будеш варити, то будеш думати, може, навіть і лишній раз посолиш його там або ще що. Ну, я кажу, що це дуже-дуже така пора настала, що з книжкою завжди скрізь крокувати дуже легко. З нею затишно. Хай би мені зараз молодь, між іншим, ми теж, хоч якось ненароком, но підняли ту ж дискусію і по етому. На сайті у нас дуже багато зараз про бібліотеку почали дискутувати, і молодь, і все. Може, як вони там <laughs> висловлюють свої думки, це одне, але все ж таки те, що про це говорять, це вже добре. І я вам скажу, що є великий поштовх, я ж кажу, як на всеукраїнському рівні, тому що завжди, коли біда, от хочуть ту книжку, забутися за ето. І ми вже знаємо з тим, що які читачі приходять, переселенці. Ну уявіть собі сьогодні покинути все і приїхати. І ми сьогодні маємо, як то кажуть, і електрон, там, і комп'ютер, і все, ну нічого немає. А ця книжка, вона їм дає простір якийсь, забутися так само. Ну і жити на цьому світі. Дуже багато можна говорити про все. Я думаю, що ми будемо зустрічатися і будемо на любу тему спілкуватися тут. У нас вже є де зустрітися. Дуже добре. Я вам всім бажаю творчого ентузіазму, наснаги і надалі, щоб працювали. Так, все, дякую.
Дякую.
Я ж не можу, я ж як голова просвіти прийшла, то мені ж треба ще й книжечки подарувати. Тому я ось такі книжечки. Ну, це дуже така книжка. Сьогодні це вдова героя Небесної Сотні, нашого земляка, тільки вона написала про своє життя, про своє кохання, як воно обірвалося, дуже гарно написано, гарні дуже вірші її. Так що можете читати. Ну і тут дещо книжечки, можу сказати, наших просвітян шепетівських. У нас є такий малюк, який дуже вірші гарні, ви знаєте, тут в мене дві книжечки. Ну, без Забужко я дуже її люблю, то я так вважаю, що це. А це теж письменник, він зараз голова обласної просвіти, гарні вірші пише, Михайлевський. Таку ще книжечку подарувала. Ну, шевченківські перспективи тут все. Ну і теж наша краєзнавча книжечка. Такі.
Дякую.
Дякую. Все. Це для підсолодження нашого дня сьогодні. Ще малюка тут все. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую.